Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірі, на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами стих із другої книги Хронік. Як вони рушили, став Йосафат і сказав: «Слухайте мене, юдеї та мешканці Єрусалиму, майте віру в Господа Бога нашого і будьте в безпеці. Майте віру в Його пророків і пощастить вам». Майте віру в Бога. Прості слова. Але слова, які цим людям, цим юдеям дали надію. Слова, які дозволили цим людям перемогти свого ворога. Майте віру в Бога і будьте в безпеці. Ми багато говоримо і звинувачуємо Бога в тому, чому Він допускає ці страждання. Ми звинувачуємо Бога в тому, що в нас стільки є проблем. Але чому ми не хочемо подивитися насправді, хто є причиною всіх цих проблем? Знаєте, є такий вислів – дивитися в корінь справи. А ми насправді бачимо тільки верхівку, ми не бачимо кореня всього цього. Ми не бачимо кореня нашого страждання, нашого болю, нашого терпіння. Ми не бачимо кореня цього, а радше ми не хочемо й цього бачити. Бо чому не хочемо? Бо для того, щоб добратися до цього кореня, треба завдати собі болю. Саме наголошую, завдати собі болю. Щоби зрозуміти, хто насправді є причиною всього. Ми звинувачуємо Бога. Ми від Нього чогось вимагаємо. Але де ми були, коли в нас все було нормально? Де ми були до цієї війни? Де ми були до чотирнадцятого року? Де ми були до двадцять четвертого лютого? Де ми були? Де була наша віра? Я скажу, де її не було.
Ми не були з Богом. Чому, кажу, не було з Богом? Тому що як тільки приходить неділя, дійсно, день, який людина має присвятити своїй сім'ї Богові, день, коли має людина просто відпочити і бути з Богом, наголошую, прийти і подякувати Богові за прожитий день, що наші люди роблять? Всюди є, тільки не з Богом. Коли приходилось, е, та, є свято, всі біжать до свята. Але поза тим, а нащо? Скільки чоловіків в своїх сім'ях впроваджували молитву, щоденну молитву? Скільки матерів, батьків благословляли своїх дітей, коли благословляли своїх дітей, коли вони куди-небудь відправлялися, йшли? Скільки? Де була віра ця? Де були ми? Нам Бог був не потрібний, тому що людина жила в своє задоволення. Українці жили в своє задоволення. Тому ми маємо таку катастрофу в нашій країні. Катастрофу, яка називається війна. Тому ми маємо таку катастрофу, яка називається хабарництво. Таку катастрофу, яка називається свавілля людей при владі і тих, хто має, хто має трохи більше грошей. Маємо катастрофу свідомості нашої люди, українців. Так, викривленої свідомості. Все це є наслідок того, що віри в Бога не було, що ніхто не хотів бути з Богом. І навіть люди, які вихідці з заходу України, які там живуть, де розказують, як багато ходять до церкви. Так, багато ходять. Але знаєте, що мене завжди лякало і дивувало в цих людях? Коли вони приїжджали сюди, на схід, де церква, Бог – це взагалі щось таке з ряду фантастиків, які не варто вірити. Ці люди з заходу України ставали такими самими. Як неділя, на заробітки працюють, бо, хто пам'ятає дев'яності роки, багато хто їхав сюди на заробітки. Все ж таки тут була промисловість, тут працювали. Та й зрештою, як переїжджали сюди, забували про церкву, про молитву, про Бога. Молодь, яка там ходила до храму, стояла, прислуговувала священникам, поступали, ставали студентами тут, в Харкові, чи в Дніпрі, в Запоріжжі, ще Донецьку, Луганську. До року часу вони зникали з церкви, вони переставали ходити до церкви. Більше того, переставали розмовляти своєю мовою.
<coughs> Перепрошую. Де ми були, де була наша віра? Її не було. І яке б маємо право ми тоді звинувачувати Бога в тій катастрофі, яка зараз є в нашій країні? Не маємо права. Щоб звинувачувати Бога, ми маємо перше самих себе звинуватити. Ми маємо перше самого себе спитати, а де була моя віра? Де була моя віра до тих, тих подій, які сталися? Де моя віра зараз є? Де віра тих людей, які так багато говорять про Бога? По ділах ваших пізнають, хто ви є. Віра без діл мертва. Не можна казати, що я вірю, але не жити і не робити так, як вірю. Оцей цар Йосафат запевняв своїх людей, що будьте безпечні, Бог з вами. Вірте в Бога, і Бог з вами. І він, будучи царем, весь цей свій час царювання сприяв тому, щоб люди не зневірювались. Він допомагав людям у вірі. Він, як цар, дбав про духовне життя своїх людей. Все це він робив, розуміючи і знаючи, що без віри, без Бога мертвий. Без віри і без Бога в твою країну прийде катастрофа. Немає значення, якого зна... яка це буде. Чи це буде війна, чи це буде якийсь природній катаклізм, чи це буде моральний духовний упадок всього народу. Це війна, яку ми зараз маємо, це є наслідок людської, гаряче так скажу, це є наслідок зне... зневіри нас, українців. Нас, українців, які втратили свою віру. А радше не то, що втратили свою віру, а відмовились від неї. Які перетворили віру і Бога на щось формальне, на свою особисту прислугу, яка має виконувати їхні побажання тоді, коли вони цього хочуть. І ці і їм байдуже, що Бог теж потребує нас. Хоч кажуть, що Бог нас ніби не потребує. Потребує Бог нас. Бог потребує людської любові. Не через те, що Він в ній, ну, це для нього життєво важливо. Він її потребує як свідчення того, що його творіння є добрим.
Він дивиться, чому Бог не нищить світ і природу. Та тому, що коли Бог сотворив цей світ і природу, Він створив їх добрим. І воно не міняє своєї суті і природи. Тварина не хоче, каже, я хочу бути птахом, і починає добиватися літати. Чи риба вилазить з, з води і каже, все, мені надоїло плавати, хочу бути як тварина. Все, що Бог сотворив, воно слідує своїй природі. І тільки людина намагається все змінити. І тільки людина хоче бути як Бог. Але людина забуває, що бути як Бог, треба навчитися любити так. Вірити в це життя так, як вірить Бог. Тож для нас усіх зараз важливо є зрозуміти одну річ. Без віри в Бога ми нічого не здатні, ні на що не здатні. Без знову, на, без нашого повернення до Бога, до кореня нашого життя, до нашої віри. І ця віра має втілюватися в конкретні діла, справи. Без цієї віри, без віри в Бога, ми ні на що не здатні. І навряд чи зможемо без Бога усунути ось цю катастрофу. Не війни, а духовну катастрофу нашого народу. Народу, який був колись величним. Народу, який був сильний, який цінував і поважав себе. А зараз, який, втративши віру в Бога, втрачає самого себе. Бог – це життя. І маємо вірити в життя для того, щоб жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, І нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони, захисти цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. І захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебуває в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу молитву, нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!